Доброго дня, мої друзі! Сьогодні ви знову на моєму каналі Тінистий сад Надії. І я в своєму саду, але сьогодні не про сад. Хочу сказати, розповісти про рослинки, які я замовляла. Познайомилася з дуже цікавою жінкою через YouTube канал пані Нілою, яка веде свій, вона з Черкащини, мабуть, да? Веде свій канал і, в принципі, Полтавщина і Черкащина дуже схожі. Можливо, щось і перепутала, можливо, не Черкащина, не впевнена, але вона веде свій канал і називається він «Етно-парк». Вона там багато рослин висаджує, в неї такі цікаві варігатні форми є. Але я подивилась, вона минулого весни пропонувала дуже дешево, скажімо, кущики. І я тоді питала і ще тоді замовила собі кущиків. Потім я деякі кущики в нас в Полтаві купила, посадила, але ж коли вона спитала, чи згодні ви купляти, то, в принципі, я подумала, так, що а чому б і ні? Подивлюся, які ж у неї, тим паче, не так, ну, трошки збільшилась ціна, але вона не така дорога, якби я ці кущі купляла, наприклад, в якомусь садовому центрі, такого розміру, таких, скажімо, гарного якості. Але єдине, да, що хотіла зробити розпаковку, тому, але вона мене не зовсім вийшла. Тобто я не можу вам розпакувати з коробки. Посилочка прийшла в коробці картонній. Кожна рослинка була укладена, тобто вона не помнялася, коробочка її зберігала. Але була вона з відкритою кореневою системою. Я замовляла медунку, брунеру і бузульник. Ці рослинки для тіні, тому що в мене багато тіні в моєму саді, і хотілося, щоб вони були яскраві. І коли цвітуть, і весь рік. Тобто робила ставку на різнобарвне листя. І хочу створити такі прям цілі красиві, да, можливо, з цих рослин, там хоста, бузульник, прям рядочки. Тому що ось якщо подивитися, я зараз переведу вже, дивитися, то морозець дуже гарно, але він дуже високий в мене цвіте, росте, і за тіні він ще більше витягується. І багато рослин просто пропадає за ним, бо вони там... І хотіла зробити низькі, наприклад, ось тут така тінь, тут тільки весною, розумієте, що під виноградом буде тінь, і там тінь, у мене багато тіні, тому я ось перевожу на мої рослини. Я їх витягла з коробки, прийшла і <laughs> поїхала я з рослинами не на машині, не на велосипеді, поїхала на самокаті, він у мене там і стоїть, із рюкзаком. Да? І зрозуміло, що ціла коробка ніяк не влазила в мій рюкзак маленький, ось він там стоїть. І мені прийшлося їх перекласти в кульок.
І так, трошечки вони торчали зверху і привезти. Ось подивіться, які рослини, як вони були упаковані. Упаковані вони. Я ось рослинку розпакувала, таку вологу ганчірочку, ось такий кульочок, тобто волога зберігалася цих рослин. І, в принципі, подивіться, вони в мене були відправлені вчора в неділю, десь вранці, да, може в обід, десь так. А сьогодні вранці вони вже прибули на нову почту, але я не могла вранці забрати, я працюю, і забрала їх тільки ввечері, о 6 годин вечора зараз я їх забрала. Але подивіться, листочки зовсім не прив'яли, вони дуже гарний тугор. І я зараз все рівно їх замочу. Да, то трошки, ну, це був згорнутий, да, але подивіться, листочок гарний, тугор, да, трошечки був зігнутий, але він набереться, зараз я їх замочу водою, напитаю влаги, кущі дуже гарні, такі величенькі. Подивіться, замовила один кущ, подивіться, який це кущ. Який це великий кущ, да? Ось такий величезний кущ, гарний величезний кущ. Пані Ніло, дякую, буду садити і згадувати вас за ваш екосад. І сподіваємось, вам сподобається. Ось таку розпаковку я хотіла зробити. Екопарк, покликання я в відео, да, на ваш канал. Можливо, хтось ще знайде цікаві рослини, бо в пані Ніли вона колекціонер, скажімо так, і вона висаджує багато рослин, які варієгатні, мають красиві, яскраві такі форми. Але в мене не дуже багато можна посадити варієгатних, тому що в мене тіньовий сад. І тому я шукаю такі рослинки, які будуть витримувати тінь. І от три рослини, які 100% витримують тінь, це медунка, це брунера, да, вони невисокі, і трошки вищий базульник. Да? Будемо дивитися. І ще мені прийшов подаруночок, тільки забула який, що це за подаруночок. Вона мені там відео надсилала, сказала, і я, можливо, напишу, що це за листочки за подаруночок, бо теж цікаво дізнатися, що це за рослинка. Все, гарного дня! Сподіваюсь, вам відео. До зустрічі! Планую випустити про подорожі і чекаю вас. Підписуйтесь на мій канал, переглядайте. Гарного вам здоров'я! Все буде Україна! Гарного дня!